Сьогодні пройшла сесія і прийняті багато рішень, всього 76 рішень прийнято на цій сесії позачерговій. Але програми, ті, які підкріплюються фінансово, соціальні програми, це дуже і дуже важливі програми, тому що вони торкаються людей, які потребують допомоги. Тому, да, дійсно, за моєю ініціативою, коли ми розглядали, я розглядав, точніше, разом з нашими соціальними службами, розглядали результати діяльності за минулі роки і все-таки, що ми можемо допомогти, що ми можемо запропонувати нашим людям, які потребують допомогу. Ми внесли пропозиції на розгляд депутатам. Служби за моїм дорученням підготували і внесли такі пропозиції по додатковим програмам, і в тому числі ті програми, які є, додали фінансування. Ну, тобто це, наприклад, такі як адресна матеріальна допомога мобілізованим особам, які призвані на військову службу під час мобілізації до лав Збройних сил України з 24.02.2022 року. Тут ми передбачаємо 25 мільйонів ми виділили, порахували, скільки нам коштів треба, і ми передбачаємо надати одноразову грошову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень на вирішення соціально-побутових проблем. І друге – це матеріальна допомога на оздоровлення та відпочинок дітей тих захисників, які зникли безвісті. Ми також додали 180 тисяч, виділили на цю програму, і у нас вийде на кожну родину, на кожну дитину по 6 тисяч гривень. Це ті програми, які додатково, яких не було взагалі. Розуміючи, знову ж таки кажу, розуміючи, що це дуже і дуже потрібно і для допомоги сім'ям наших захисників і їм в тому числі. Також ми додали в цілому на ті програми, які є, додатково 26 мільйонів 500 тисяч. На які це заходи? Це надання матеріальної допомоги ветеранам війни з нагоди державних свят. Загальна сума на цю статтю, на ці от 900, ну, практично мільйон гривень. Для прикладу я можу привести це приблизно так. Розмір допомоги, який раніше був 550 гривень, ми зараз збільшили до 1000, розуміючи, що 550 гривень відносно і невеликі кошти, а 1000 гривень все-таки це більше. Тому, але якщо скласти всю цю суму, то вже виходить мільйон гривень.
В тому числі розмір допомоги збільшився для учасників бойових дій та особи з інвалідності внаслідок Другої світової війни. До Дня пам'яті ми також виплачували їм по 3 тисячі гривень, то сьогодні будемо виплачувати по 12 тисяч гривень. Матеріальна допомога військовослужбовцям, які отримали поранення під час захисту незалежності, суверенітету, територіальної цілісності України. Ми додали тут у нас 100 чоловік, раніше отримували вони по 10 тисяч, то зараз будуть отримувати по 20 тисяч. Одноразова матеріальна допомога на лікування особам з інвалідності під час безпосередньої участі в АТО, ООС, під час військової агресії Російської Федерації проти України, а також і Афганістан. Ну, були часи, але хлопці також воювали. Зрозуміло, що зараз ми розуміємо, що за що воювали, але вони пройшли. Вони пройшли через цю війну, тому ми на цю програму додали 560 тисяч. Для прикладу, знову ж таки, було 5 тисяч гривень виділяли. Зараз 10 тисяч, було 4 тисячі, стало 8 тисяч, і було 3 тисячі, стало 6 тисяч. Відшкодування вартості також ми передбачили на 24 рік. Відшкодування вартості поховання загиблих у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації військовослужбовців під час участі в бойових діях. Добавили також 320 тисяч на ці виплати. Якщо раніше виділялось з бюджету 12 тисяч 700 гривень, то ми зараз передбачили 16 тисяч, тобто порахували по цінах ті, які є на сьогоднішній день. Ну, в цілому, як я вже сказав, що добавлено на ці виплати 26 тисяч, я вибачаюсь, 26 мільйонів 500 тисяч гривень, і додаткова сума в цілому склала 34 мільйона 489 тисяч з місцевого бюджету. Це ті програми, які не передбачені державним фінансуванням. Це ті програми, які ми пропонуємо депутатам, для розуміючи ситуацію складну в сім'ях, перш за все в наших захисниках, захисників, учасників бойових дій, учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. От, ці всі категорії ми врахували, а також, як я сказав, і учасники бойових дій Другої світової війни.
На жаль, їх залишилось всього 9 людей у нашому місті Павлограді. Це невелика, тому наскільки ми зможемо допомагати, я вважаю, що потрібно допомагати. І на 22-24 рік передбачено всього майже 74 мільйона гривень з місцевого бюджету от на додаткові отакі от соціальні програми, які я ініціював і запропонували депутатам прийняти. Я щиро вдячний депутатам за розуміння, тому що були дискусії якісь, тому що у кожного різне бачення, але все-таки депутати прийняли ці зміни, доповнення, і цим ми будемо допомагати, і допомагаємо, і будемо допомагати у такій категорії, які, перш за все, заслуговують їм, їхнім сім'ям, учасникам бойових дій, зниклих безвісті, там, учасникам ліквідації Чорнобильської, афганці. Тому, чому я і сказав, що соціальна програма – це дуже і дуже важливо. Це вдячність цим людям.